Як порядній людині, як порядному лікарю, яка давала клятву Гіппократа, сьогодні потрібно перед людьми визначитися, на якій ви стороні, чи ви добровільно складаєте повноваження голови Черкаської обласної ради і переходите на бік мітингувальників, чи ви далі підтримуєте злочинну владу і партії регіонів на чолі з Сергієм Борисовичем Тулубом на Черкащині, підтримуєте діяльність луганського «Беркуту», який незаконно побив молодих людей, підтримуєте. У нас одне чітке питання до вас, одне чітке питання. Я думаю, що ті питання, які були попередні, якщо буде змінено владу, нові правоохоронні органи дадуть оцінку, чому так відбувалося і чому не пускали депутатів обласної ради. Я вам скажу, мене не пускали. Ну, хай мене сотні раз не пускають. Це крихта проти того, що сьогодні дитина травмована перебуває в реанімації. Хай би мене били сотні разів, ну це не дає сьогодні право нікому з етажа Черкаської обласної ради кидати вазони. Я вам даю приклад. Ви пам'ятаєте, коли я до вас зайшов після сесії обласної ради, коли вас обрали, ви мені сказали, в Америці є республіканці і демократи. Ми не заважали вам працювати ці роки. Ми були толерантно вели. Але на сьогодні настав час оприділитися. Президент Литви за те, що рухнув торговий центр, він пішов у відставку. Я вважаю сьогодні за той випадок, що сьогодні з приміщення обласної ради вам треба набратися мужності і піти з високо піднятою головою. Дякую.
Можна питання?
Дякую. Я думаю, Леонід Миколаївич хай поведе, бо я задавав питання, я в тому можна я поведу, бо я як опонент.
Шановні, я все життя служив людям і буду служити. Дякую.
Хватить уже.
Я правильно народа зрозумів заяву, да?
Да подожди.
Микола, я вам скажу, Микола, я вам сказав, я все життя служив людям, да? І скільки в мене буде сил і здоров'я,
Слово сказати, подожди.
я напишу, не переживайте, я напишу заяву.
Що ви бунт устраиваете?
Напишу.
Дайте слово.
Шановні земляки, я вас дуже, шановні земляки, я вас дуже поважаю.
Шановні, ви зібралися на нормальні цивілізовані збори.
Так. Я прийшов для того, щоб нормально поговорити з вами.
Давайте вести себе як люди.
Так, відповісти на ваші питання.
Ну, від народу була така пропозиція.
Я напишу.
Ну,
Можна питання?
Обов'язково напишу.
Можна додаткове питання?
Обов'язково напишу. Хорошо.
Можна питання?
ви готові, Валерій Миколаївич?
Скажіть, будь ласка,
Пане Валерій, відповідайте запитання. Тільки по черзі! Шановні!
вам відомі факти катувань, які проводились ось у ці дні? Я не говорю про давні речі. Хлопчину викинула міліція до пояса роздягненого в посадки. Решту затриманих ставили рядком, катували. Вони всі биті, я була в суді. Вони всі катовані, їх били в автозаках. Вам про це відомо?
Я в своїх заявах говорив і говорив, що я проти насилля і те, що я бачу, що роздівали, вибачте мені, нормального нашого громадянина України, це позор на весь світ. Я проти насилля, я проти того, що відбувається в нашій країні.
А дії ваші які на
Шановні колеги!
Тимчасово він веде.
Шановні!
Питання.
Я напишу, обов'язково.
Питання дайте задати. Валерій Петрович. Ні, тихо, люди добрі. Подожди. Ну, так ти в мегафон скажи. Анатолій Васильович, скажіть мегафон.
Я напишу, виберуть вас.
Анатолій Васильович. Анатолій Васильович, скажіть, хай затихнуть.
Так, шановні друзі, наскільки я зрозумів, голова обласної ради подасть у відставку на черговій сесії обласної ради.
Питання дайте. Валерій Петрович, тише, люди добрі, тихо.
Правильно?
Валерій Петрович, скажіть всім, ви з нами чи проти нас?
Правильно чи ні?
Ви в нас чи ні?
Я з людьми, з народом.
З нами. Все.
Все, я дякую всім, дякую.
На запитання.